Дорослі діти зобов'язані утримувати своїх батьків. Суд присудив матері довічні аліменти з її сина, а саме двадцять п'ять відсотків з усіх його доходів. Як це оформити? Які закони дають таке право пенсіонерам? Та скільки б могли призначити у вашому випадку? Одну четверту, фіксовану суму або якийсь мінімум, який прив'язаний до прожиткового мінімуму. Та й взагалі, чи етично це? Чи можна взагалі вимагати гроші зі своїх дітей? За кілька хвилин дам вам формулу, список законодавства, яке це регулює, текст смс-ок, які допоможуть вам легко і без всяких проблем отримувати допомогу від своїх дітей, а також п'ять фраз з нашого дзвінка сумління, який робить наш юрист, після якого у ваших родичів або дітей в дев'яти випадках з десяти вмикається совість. І, звісно, поговоримо про виховання, відповідальність і взагалі етичні норми всього цього процесу. Розберемо також реальну судову справу, яку для вас підготували, розкажемо умови нашої послуги «Дзвінок сумління», після якої мінімум три тисячі гривень вам буде надходити щомісяця. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. А ми розпочинаємо. Одразу давайте поговоримо про законодавство, яке це регулює. Адже багато хто вважає, що це виключно етичне питання про виховання та взаємовідносини у родині. А закони говорять наступне. Конституція України, стаття п'ятдесят перша, говорить нам, що діти зобов'язані піклуватися про батьків. Це головний закон нашої країни. І в ньому про аби що не пишуть. І про це є стаття. Далі, Сімейний кодекс України, стаття двісті друга та двісті шоста. Вони саме і розписують обов'язок утримання, способи та розмір. Тобто це може бути процент, тверда сума, участь кількох дітей та підстави, коли від цієї, від цього зобов'язання позбавляються діти. А також у нас є Цивільний процесуальний кодекс, він дає можливість заочного рішення, ми про це сьогодні також поговоримо. Тобто навіть е, під час розгляду суду, поки ще буде рішення, можна попросити суд про тимчасові аліменти до рішення. А також нам треба враховувати статті про судовий збір, Закон України про судовий збір, він регламентує пільги і витрати в цьому процесі. А тепер про реальну судову історію. Хортицький районний суд Запоріжжя зобов'язав чоловіка платити довічні аліменти своїй матері у розмірі двадцять п'ять відсотків від всіх його доходів. Жінка перебуває на пенсії, розмір якої не дозволяє їй забезпечити всі її потреби. Про це йдеться в рішенні суду. Номер справи ви бачите зараз на екрані, тобто можете перевірити, якщо вам цікаво більш детально ознайомитись. І суд в своєму рішенні якраз посилається на ці самі статті, п'ятдесят першу статтю Конституції України та частину першу статті двісті другої Сімейного кодексу, про який ми тільки що говорили. І там вказано, що повнолітні діти зобов'язані піклуватися про своїх непрацездатних осіб. Тобто, бачите, це не просто якісь закони десь написані, це те, що може бути використано вами для захисту своїх справ, для захисту своїх прав через рішення суду. І пенсіонерка подала до суду на власного сина через те, що він відмовився їй допомагати добровільно. Тобто <laughs> це не обов'язково все робити через суд. Можна звернутися до дітей, маючи право на це, і отримати допомогу. Якщо ж вони не допомагають, суд буде на вашому боці. У заяві жінка зазначила, що її чоловік та донька померли, однак у неї залишилося двоє синів. Один з них допомагає добровільно, а інший не бере участі в її житті. До речі, посилання на всю цю інформацію, на рішення суду буде в описі до нашого відео. Позивач у судове засідання не з'явилася, тобто сама жінка. Вона подала до суду заяву, в якій просить задовольнити позов, розглянувши справу без її участі. Тобто, бачите, навіть ходити до суду не потрібно, заяву відправили та й все. Проти ухвалення заочного рішення не заперечувала. Тобто заочне – це коли рішення ухвалюється без залучення сторін. Відповідач, тобто син її, також у судові засідання не з'являвся. Тут вказані дати, коли вони відбувалися, чотирнадцятого серпня двадцять четвертого року, тридцятого серпня двадцять четвертого та десятого серпня двадцять четвертого року. Причин він не повідомив, ну, як ми розуміємо, такий він законослухняний громадянин. Відзив не подав. Про, та, про час та місце судового засідання був повідомлений належним чином. Цього достатньо для того, щоб суд міг винести рішення навіть без нього. Суд розглянув цю заяву і прийшов висновку, що чоловік цей зобов'язаний платити аліменти своїй матері. Хоч пенсіонерка просила аліменти у розмірі третини всіх його доходів, однак суддя знизив цю суму до двадцяти п'яти відсотків. Ну, так я читаю прямо з рішення суду. Позов про стягнення аліментів на утримання непрацездатної матері задовольнити частково. Стягнути аліменти на утримання у розмірі однієї чверті від усіх видів заробітку доходу щомісячно, починаючи з сьомого серпня двадцять четвертого року і довічно. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, чи правильно поступила ця жінка? Чи потрібно було їй мучитися і відчувати цю зневагу від свого сина і далі? От напишіть в коментарях. Дуже цікаво почитати ваші думки та аргументи. Я думаю, що дехто буде писати за, а дехто проти. Ось давайте все це обговоримо. І тут треба одразу поговорити про те, що не кожен син або донька зобов'язані сплачувати аліменти на своїх батьків.
Є підстави, коли суд може позбавити їх від цієї участі або від цієї, цього зобов'язання. Я вам зараз їх прямо зачитаю, щоб ви чітко <laughs> розуміли, в якому випадку вам нічого не світить. Якщо батьки ухилялися від обов'язків, були позбавлені прав або жорстоко поводилися до своїх дітей, якщо у батька або матері є достатні доходи, ліквідне майно, ну, тобто можете квартиру іншу здавати в оренду, чи там у вас депозити великі, депозити великі в банках, ви отримуєте відсотки, тоді <laughs> вам суд відмовить у аліментах на вашого сина або доньку. Або інша особа зобов'язана вас утримувати, тобто ви маєте вже якісь додаткові доходи. Або у дитини тяжкий стан здоров'я, утриманці, якщо у вашого сина є інші, ну або є якісь особливі обставини в його житті, що він не може вас утримувати. При цьому це не щит, який захистить вашого родича, це просто ті обставини, які суд може враховувати при призначенні аліментів. Він може їх просто зменшити на певну частину, ну, може, звісно, і відмовити. А зараз поговоримо, як визначається сума. Чи це е, якась частина доходу, чи якась фіксована, е, яку має сплачувати людина. Зазвичай це відсоток від доходу. І така цифра, яку найчастіше суди приймають, це чверть, тобто двадцять п'ять відсотків від всіх доходів. Якщо декілька дітей, то ця сума може змінюватися пропорційно. Але ви маєте можливість також подати в суд заяву, що ви просите, щоб син вам сплачував якусь фіксовану суму, яка буде прив'язана до прожиткового мінімуму для, для непрацездатних осіб, тобто це може бути з якимось коефіцієнтом до цієї суми. І це відбувається зазвичай тоді, коли діти, ви знаєте, що вони мають дохід, можете якось це підтвердити через активи, які вони мають, чи якісь інші відомості, які суд може розглянути. Але офіційного доходу в них немає, або він стрибає, то, то є, то немає. Тобто працюють якось вони неофіційно, в тіні знаходяться. Тоді суд може піти вам на зустріч і призначити якусь фіксовану суму своїм рішенням. Щоб отримати позитивне рішення суду, звісно, потрібно довести, що ви маєте якісь значні потреби в грошах, це, можливо, стан здоров'я, і ви потребуєте лікування, чи, можливо, вам важко себе доглядати вже, і вам потрібно доглядальницю сплачувати, або інші якісь проблеми, які ви можете документально довести, все це суд приймає до уваги і визначається сумою, якщо ми говоримо про фіксовану, виходячи з цієї інформації. А зараз швиденько виведемо вам на екран, щоб ви, от зараз ви бачите перелік всіх документів, які вам потрібно зібрати для того, щоб подати позов до суду. Ви можете просто сфотографувати цей перелік, а я його вам зараз зачитаю. Це пенсійне посвідчення, плюс довідка про розмір пенсії. Це доводить, що ви маєте там мінімальну пенсію або незначну пенсію, якої вам недостатньо. Рецепти, чеки, епікризи від лікарів, які розписують вам, що вам потрібно купити або яку, яке лікування пройти. Довідка МСЕК або заключення МСЕК про догляд, який вам потрібен, квитанції за комунальні, які вам складно сплачувати, дані про дохід дитини, тобто якщо ви знаєте якісь, якусь інформацію стосовно доходу сина або доньки, на яку ви подаєте на аліменти, це можуть бути довідки з податкової служби, від роботодавця, можливо, є якась інформація, є якісь дані з єдиного державного реєстру, публічні якісь профілі, де можна побачити, як живе ваш родич. Свідоцтво про смерть чоловіка або дочки, як з нашої історії, тобто якщо є якісь інші родичі, які зобов'язані вам допомагати, але вони померли, це можете також підтвердити. І банківську виписку з вашого карткового рахунку про ваші реальні витрати стосовно вашого життя. Це все буде прийнято до уваги. Можете, я ж кажу, сфотографувати, принтскрин натиснути на телефоні і зберегти цю інформацію. А зараз поговоримо, чи потрібно одразу йти до суду. Ні, не потрібно. Є дуже прості досудові кроки, як врегулювати це питання. До речі, особисто я і вся наша команда юристів, ми за мирне врегулювання цієї ситуації. Якщо у вас є діти, які не допомагають, це просто треба виправити і все. <laughs> Як сказав один канал про нашу роботу, телеканал, що на те й щука потрібна в ставку, щоб карась не дрімав. І ми бачимо такі прості способи, як привести в реальність ваших дітей, щоб вони почали допомагати. По-перше, це просто письмова пропозиція у Вайбері, в Телеграмі, де ви там переписуєтеся, на e-mail можете скинути вашому сину або дочці. Причому ми радимо вам зробити це дуже красиво. Я зараз вам зачитаю текст смс-ки, яку ви можете направити своїм родичам. Юрист пенсіонерів Вулах Михайло допомагає пенсіонерам за право успадкувати квартиру. А також безкоштовно змушує дітей щомісяця платити мінімум три тисячі гривень. Звернися до них. Ось телефон нуль сім три шість сім чотири шість шість три сім. Ви бачите його зараз на екрані. Це ви пишете своїй доньці або сину. І десь за хвилину або за дві одразу пишете наступне повідомлення.
Ой, вибач, це не тобі, а знайомій, якій діти не допомагають. Ось такі дві смски напишете і чекайте на реакцію. Перевірено. Як тільки він чи вона отримає такі повідомлення, погуглить, хто такий юрист пенсіонерів Вулах, почитає інформацію, одразу починає допомагати вам і буде це робити щомісяця і довічно. Ну а нам можете віддячити з першого платежу, який надійде вам на картку. Якщо ж ці повідомлення не допомогли, іноді таке трапляється, <laughs> діти, як то кажуть, різні бувають, ми можемо вам допомогти провести зустріч з вашим родичем, де допоможемо йому зрозуміти законодавство, пояснити всі мінуси того, що він не допомагає вам, і мінуси того процесу, який може відбутися судового, публічного стосовно нього в майбутньому. Ну і плюси, що це добре все ж таки допомагати своїм родичам. Як варіант, у нас є така послуга, вона називається «Дзвінок сумління», коли ви просто надаєте координати своїх родичів, а наш юрист йому телефонує і за десять хвилин пояснює, чому треба допомагати вам, і це робити прямо з сьогоднішнього дня, просто перераховуючи гроші на картку чи банківським переводом, якщо переказом, якщо ви не використовуєте банківські картки. За потреби, якщо ви бачите, щоб не доходити до судів, можна укласти навіть з вашим родичем договір про утримання, де прописати, що саме буде сплачуватись, графік, суми, можливо, прописати комунальні послуги, які б вони не були в майбутньому, укласти це офіційно, і далі вже син буде розуміти, що він чітко виконує те, що від нього вимагається, і це питання врегульовано. Тобто, що всі задоволені і все відбувається згідно законодавства. І суд тоді не потрібен. Ну, а якщо все це не спрацювало, ні смски, ні дзвінок сумління, ні пропозиції все прописати і нотаріально оформити, ну, і ви відчуваєте, що закон на вашому боці, і погоджуєтеся з тим, що ви все ж своє життя вклали в своїх дітей, а вони вам не допомагають, і це нечесно, несправедливо, що ви ж своїм підходом до цього питання показуєте вашим онукам, що можна не допомагати матері чи батькові і потім просто так отримати його квартиру. Якщо ви хочете, щоб онуки так само допомагали вашим дітям, то продовжуйте в такому стилі. Якщо ж ви хочете все ж таки хоча б онуків навчити, то позов до суду – це буде дуже гарна ідея, щоб вже внук, онуки і онуки онуків знали, допомагати своїм батькам потрібно, і це святий обов'язок кожного в подальшому у всіх ваших поколіннях. І тут є плюс, який ми вже розказували, можна в суд попросити на період розгляду одразу призначити тимчасові аліменти, які будуть, які зобов'язані ваші діти сплачувати ще навіть до рішення суду по суті. Чому взагалі про це ми вирішили створити відео? Тут питання ж набагато глибше, ніж просто про законодавство. Мені особисто і нашій команді здається, що саме ставлення до людей поважного віку і показує, в якій державі ми живемо. І навіть за відсутності таких можливостей, які прописані в законодавстві України, все одно діти зобов'язані допомагати своїм родичам, які на пенсії, своїм батькам, особливо матері. Адже батьки-пенсіонери зазвичай зробили все можливе, щоб діти виросли, сплачували всі витрати, приділяли свою енергію, час, все своє життя своїм дітям. І зараз це просто справедливо віддячити і сплачувати рахунки, хоча б комунальні послуги за своїх батьків. При цьому наш вісімнадцятирічний досвід допомоги пенсіонерам показує, що пенсіонери зазвичай, навіть перебуваючи в таких відносинах, коли діти їм не допомагають, не подають позов до суду, не вимагають допомоги, тому що вважають, що ну, так має бути, їм же складно, у них свої проблеми, зараз війна, діти, ремонти потрібно робити та й таке інше. Тобто найкращими адвокатами своїх дітей стосовно цього питання виступають саме ці пенсіонери, яким вони і зобов'язані допомагати. Нам здається, що це через те, що пенсіонерам насправді дуже складно визнати, що діти стали байдужими. Тому що це якби признати свій неуспіх, свою невдачу у вихованні цих дітей. Але все це можна виправити. І навіть ті, хто відносилися до вас з зневагою, почнуть вас поважати. Для цього ми вам запропонували два варіанти. Перший дуже простий – дві смски. Це ж просто, правда ж? А другий – це дзвінок сумління. І практика показує, що навіть ті, кого ви вважали безнадійними, починають допомагати. І чому ця фраза так магічно впливає на дітей? Юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Адже відомий факт, що тисячі пенсіонерів за вісімнадцять років нашої роботи уклали вже з нами договори довічного утримання, де ми в обмін на спадщину в майбутньому сплачуємо другу пенсію, надаємо соціального працівника, робимо життя пенсіонерів набагато кращими. І якщо вже пенсіонер, тобто ви, дізналися про нашу роботу, діти розуміють, що ви можете не втриматися і укласти з нами такий договір, тим самим позбавивши їх спадщини на вашу квартиру. І саме ось це примушує їх починати вас поважати, діяти так, як має е, за законом. <laughs> Дочка починає допомагати навіть не через те, що вона е, розуміє, Конституція примушує її сплачувати. Ні, вона буде боятися втратити квартиру, на яку, ми ж з вами розуміємо, має надію після вашої смерті, можливо, продати, можливо, переїхати. Тому саме через це це так дієво працює. Тому телефон ви бачите зараз на екрані, телефонуйте, повідомляйте контакти ваших родичів, а ми зробимо свою справу. Можете також просто переслати це відео вашим родичам. Я вас запевняю, вони одразу зрозуміють. Краще допомагати. Якщо ж справа дійде до суду, то ось прості кроки, які нам з вами потрібно буде зробити. До речі, якщо ваша пенсія менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, тобто менше, ніж дві мінімальні, станом на двадцять п'ятий рік, юридичні послуги в такому випадку вам будуть надані безоплатно, тобто держава за це за вас сплатить. І процедура виглядає так. Наш юрист підготує позов до суду. Якщо розгляд його буде, так як в нашому прикладі, заочно, то цього буде достатньо одного позову і заяви, що ви не заперечуєте, що без вашої участі позов буде розглянутий, цього вже буде достатньо для винесення рішення. До речі, чому відповідачі не ходять до судів за такими позовами? Це ж позиції немає. Він ж розуміє сам, що потрібно допомагати. Ну що він прийде там скаже? Що я бідний, що в мене нема грошей. Ну так піди на роботу, влаштуйся і працюй. Що я не люблю свою матір. Ну, це ж треба ще визнати. В суд вони зазвичай не ходять. А далі все просто. Отримали рішення суду, подали заяву до виконавчої служби. І там відкривається виконавче провадження. А державний або приватний виконавець, він мотивований знайти гроші, які б не були десь сховані у вашого родича, адже він отримує десять відсотків від знайдених коштів. І він, подаючи заяви в різні банки, архіви, реєстри, збирає всю інформацію, накладає заборону і як, або примусово е, сплатить ваш родич, або це буде списано з його рахунків е, автоматично. До речі, закон передбачає не тільки арешт рахунків, а й інші санкції для таких людей. Це е, арешт всього майна, утримання із зарплати, якщо воно в нього є, обмеження права виїзду за кордон, навіть керування транспортним засобом може суд позбавити таких е, людей. Може позбавити користування зброєю, а також накладається пеня та відповідальність за злісну несплату аліментів. А зараз ще вам розкажу п'ять фраз, які обіцяв, які дуже добре діють на родичів під час дзвінка нашого юриста. Ми просто кажемо, обов'язок перед батьками законний і моральний.
Краще домовитись, ніж мати рішення суду у реєстрі та у Гуглі. Це ж дуже важливо. Ми ж бачили зараз статтю про е, жінку і її позов. Це ж в Гуглі буде назавжди. Суд все одно вирахує частку вашого доходу. Домовленість зараз – це краще, ніж потім, тому що це буде для вас і дешевше, і без будь-якого сорому. Якщо комусь складно сплачувати, ми їм кажемо, що ваша мама або тато готові на фіксовану суму, індексацію ми пропишемо, тобто порядок розрахунку щороку цієї фіксованої суми. І це насправді чесно і передбачувано для вас, щоб ви могли планувати свої фінанси. А якщо ми підемо через виконавця, то, то це буде арешт і на десять відсотків більше, тому що витрати ж на виконавця має сплачувати боржник. Якщо ж ми домовимося без цього всього процесу, то без додаткових витрат. І дуже часто врегулювання цього питання якраз і створює нормальні стосунки в родині. Інакше <laughs> суд і новини. Тому подумайте ще раз, як вам діяти. А зараз відповім на типові питання, які задають пенсіонери, які звертаються до нас за цією послугою. Чи можна стягувати з кількох дітей? Так, суд розглядає позови до кількох дітей. Це може бути один позов одразу на два або три відповідача. Чи можна подавати позов на компенсацію витрат, які були понесені вами раніше, тобто стягування заднім числом? Можна, якщо ви надасте квитанції, підтвердження, що ви мали якісь серйозні витрати, які насправді мали б сплатити ваші діти. Суд може це розглянути, яке буде рішення, це в кожному випадку індивідуально. Що робити, якщо у вашої дитини іпотеки або кредити, чи буде в такому випадку призначено аліменти? Зазвичай все це враховується, але обов'язок допомагати батькам має більш високий пріоритет, ніж сплата за кредитами або іпотекою. Тому за наявності доходів суд все одно призначає аліменти. Часто запитують, що краще – відсоток чи тверда сума. В такому випадку треба дивитися на доходи ваших дітей. Якщо вони нерегулярні, не фіксовані, то краще, звісно, тоді говорити про певну суму з прив'язкою до інфляції. Якщо ж вони стабільно отримують зарплату, то достатньо буде відсотку або частини їх доходів направляти на аліменти. Ось ми розглянули всі ключові питання стосовно цієї теми, і я б хотів додати, що повага до батьків – це як домовленість. Тобто ми домовилися такі відносини будувати в родині.
А позов до суду і законодавство – це як страховка, коли щось пішло не так, коли щось у відносинах зламалося. Тому пропоную до цього ставитися саме так. Треба трошки дітей, як то кажуть, підлікувати. А якщо ви додивилися аж до цього моменту, то, можливо, вам недостатньо грошей на пенсії. Саме для таких пенсіонерів ми і працюємо, і в нас є окреме відео на нашому каналі, де ми детально розказуємо про другу пенсію та допомогу по дому. Посилання на нього ось тут. Пропоную прямо зараз подивитися, щоб не втратити цю можливість. Можливо, вже там наступного тижня ви зможете звернутися і оформити це для себе. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!